Навіть Бог не зможе його потопити. У ніч на п'ятнадцяте квітня виповнилося сто п'ять років з дня, коли затонув найбільший на той час пасажирський лайнер «Титанік». На борту було дві тисячі двісті двадцять три особи. На той час це було як населення невеликого міста. У своє перше й останнє трансатлантичне плавання «Титанік» вирушив дванадцятого квітня о дванадцятій п'ятнадцять з Квінстауна, Ірландія, до Нью-Йорку. Капітаном лайнера був Едвард Джон Сміт, англійський мореплавець з величезним досвідом. Капітан мільйонерів, так його називали, адже довірили керування кораблем, квитки на який коштували дорого. Пасажири першого класу сплатили майже тисячу сімсот євро. Квитки класу люкс коштували сорок дев'ять тисяч євро. Третій клас придбали ті, хто міг собі дозволити віддати сто сімдесят — чотириста євро. чотирнадцятого квітня, в день аварії, було декілька повідомлень про лід і айсберги біля узбережжя Північної Америки. За два дні до цього надходили телеграми з попередженнями від інших кораблів, які бачили айсберги на своєму шляху. Через це капітан Сміт змінив курс «Титаніка», відхиливши його на шістнадцять кілометрів південніше від запланованого маршруту. Ще одна важлива телеграма надійшла від німецького судна «Америка» о тринадцятій сорок п'ять. Йшлося про два великі айсберги, та вона не потрапила на капітанський місток. Радисти, які отримали повідомлення, почали ремонтувати передавач. Тож «Титанік» продовжував просуватися вперед на великій швидкості. Інженер, який будував «Титанік», після закінчення робіт на запитання репортерів, наскільки безпечний буде цей чудо-корабель, з іронічною зухвалістю відповів: «Тепер навіть Бог не зможе його потопити». Пасажирами «Титаніка» став справжній бомонд того часу – мільйонери, фінансові магнати, європейська знать. Серед присутніх також була мільйонерка Маргарет Моллі Браун, яка здобула слави саме завдяки цій подорожі, вона врятувалася. За хоробрість та відчайдушність американська преса назве її пізніше непотоплювальною Моллі. Головний менеджер компанії Брюс Ісмей також брав участь у рейсі, хотів порівняти рівень сервісу та характеристики «Титаніка» з «Олімпіком», який пройшов випробування рік тому. Для цього запросили головного інженера, який будував корабель, Томаса Ендрюса та інших фахівців. «Титанік» наближався до узбережжя Північної Америки на великій швидкості. Команда приділяла більше уваги різкому зниженню температури та іншим щоденним клопотам, ніж заходам безпеки. Зокрема, не відбулося тренування екіпажів рятувальних човнів, передбаченого циркуляром компанії. Натомість другий помічник капітана Чарльз Латолейр розпорядився вжити заходів, щоб запаси прісної води не замерзли. Океан тієї ночі був надзвичайно тихим, це було небезпечним. Без вітру не було хвиль навколо айсбергу, які можна було побачити здалеку.
Матроси у Воронячому гнізді, оглядовому майданчику на високій щоглі, не мали біноклів. У біганині забули забезпечити їх оптикою. Та навіть якби біноклі були, побачити айсберг у темряві безмісячної ночі на великій відстані було майже неможливо. О двадцять третій сорок один з матросів у Воронячому гнізді розгледів великий айсберг по курсу корабля. Фліт швидко вдарив у дзвін та повідомив на капітанський місток. Отримавши новину, шостий помічник капітана та старший офіцер терміново вжили заходів, машинному відділенню дали команду зупинити двигун і перевести обертання гвинтів у зворотньому напрямку. Штурвал повернули ліворуч до кінця, але кораблеві не вистачило відстані для повного повороту, щоб оминути айсберг. Він пробив обшивку вздовж борту, ушкодив сталеві пластини нижче ватерлінії, трюм затопило. Хоча помічник капітана Мердок і позакривав автоматичні люки між відсіками, через пошкодження борту були затоплені шість відсіків, перегородки сягали тільки палуби Є. Значного поштовху не прокинувся майже ніхто, окрім кількох пасажирів та капітана Сміта, котрий одразу наказав перевірити трюми. Новини були невтішними, трюм швидко наповнювався водою, перші шість відсіків виявилися пробитими. Чим більше води потрапляло в носову частину, тим глибше ніс корабля занурювався в океан. Перегородки водонепроникних відсіків не були суцільними. Вода заповнювала перші перегородки і, досягнувши палуби Є, переливалася в інші. Інженер після огляду судна доповів, що «Титанік» потоне через годину. Ухвалили рішення подати сигнал допомоги СОС іншим кораблям. Найближче судно «Карпатія» могло дістатися місця аварії тільки через чотири години. З огляду на це капітан Сміт наказав почати евакуацію пасажирів і спустити рятувальні шлюпки. Після опівночі пасажири, переважно першого класу, почали збиратись на палубі і розташовуватися в шлюпках. Команда корабля не була достатньо навчена цій процедурі. Багато шлюпок наповнилося лише трохи більше, ніж наполовину. Першу шлюпку, розраховану на шістдесят п'ять осіб, спущено із половиною пасажирами, переважно першого класу. Цей недогляд команди коштував життя близько п'ятистам людям. Деякі офіцери пізніше пояснюватимуть це побоюваннями, що шлюпки могли не витримати навантаження під час спуску на воду. Одне з неписаних правил вимагало, щоб жінки і діти мали шанс на порятунок першими. Пасажири третього класу мали найменше шансів на порятунок, а пасажири чоловічої статі загалом ще менше. Серед загиблих був і сам капітан Сміт, головний інженер, і п'ятдесят шість мільйонерів першого класу, тільки декільком вдалося врятуватися, інші або не змогли, або вирішили скінчити своє життя з честю. З усього того, що я пам'ятаю щодо катастрофи «Титаніка», одне враження ніколи не покине мене. Це іронія надії, яку я відчула на судні. Він непотоплювальний, говорили мені. Він найнебезпечніший корабель у світі. Я ніколи не подорожувала океаном і тому боялася його. Але слухала людей, які казали: сідай на «Титанік», на ньому ти не відчуєш ніякої загрози, нові технічні досягнення роблять його безпечним. Та й офіцери у першому плаванні будуть дуже обережні. Це все звучало красиво і правдиво, тому я, мій чоловік Харві і наша восьмирічна дочка Мерджорі вирішили поїхати в Америку.
Мерджорі і я зараз тут в безпеці, але тільки ми удвох.
Мій чоловік
Потонув, і разом з «Титаніком» на дно Атлантики пішло все, що ми мали цінне в житті, пригадувала пасажирка другого класу Шарлотта Колієр. Після того, як корабель затонув, сотні людей лишилися в холодній воді. Деякі загинули зразу від травм або потонули, однак більшість померли від холоду. Вода знижувала температуру тіла настільки, що це зупиняло кровообіг і перешкоджало діяльності органів, в першу чергу легенів. Кораблю «Карпатія», яким першим прибув на місце катастрофи, вдалося врятувати сімсот одинадцять людей. До берега було доправлено триста двадцять вісім тіл загиблих. шістдесят сім відсотків членів екіпажу загинуло. Декілька пасажирів та членів команди стверджували, що бачили в темряві вогні іншого корабля, але він не відповідав на заклики про допомогу по радіо і не реагував на ракети з «Титаніка». Пізніше з'ясувалося, що це було інше американське судно «Каліфорніан», яке зупинилося на ніч через велику кількість айсбергів і побоювання зіткнення. Оператор радіо теж пішов спати і не чув заклики про допомогу з корабля, що тонув. Тільки «Карпатія» йшла на допомогу, і на час її прибуття багатьом вже не вдалося вижити.
Трагедія.
«Титаніка» і розслідування обставин загибелі людей змусило замислитись над правилами безпеки під час морських подорожей. Згодом їх було посилено, зокрема ухвалено рішення, згідно з яким кількість місць у рятувальних шлюпках мала відповідати кількості пасажирів на борту. Британські вчені вважають, що аварії «Титаніка» можна було уникнути. На їхню думку, корабель вдалося б урятувати, якби після того, як екіпаж помітив айсберг, перший помічник капітана на тридцять секунд раніше віддав наказ змінити курс корабля. Такі дані спростовують висновки офіційного розслідування тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тоді було встановлено, що перший помічник капітана Мердок відхилився від курсу негайно, але не зміг уникнути зіткнення, тому що айсберг був помічений занадто пізно.